Що це було? Постанова, правда, неправда?
Це було глибочезне дно.
Я не вірю в такі театральні здібності Міністерства внутрішніх справ, хоча повністю цієї версії я виключати не можу.
У всіх одне питання: а чого туди влізли мусора?
І що нам з цим всім робити, коли ворог буде справжній?
І він знає, що може захопити маршрутку, саме тому, що він абсолютно точно знає, що ні в кого там немає зброї.
Баканов, де БТРи, твою мать?
Друзі, привіт! В ефірі Сокира Шоу. Обов'язково перевіряйте от прямо зараз, чи підписані ви на нього. Там внизу навіть інструкція вам відео, щоб ви не тупили, як натиснути на колокольчик. Сьогодні для вас в Сокира Шоу працює Антон Колумбет, член політради Демократичної партії «Демократична Сокира» Віктор Трегубов та спікер партії з питань інформаційної безпеки, також спікер великої і важливої боротьби з російською збройною агресією спільноти «InformNapalm» Михайло Макарук. Вітаю, Михайло, дякую, що ти з нами. Обговорюємо ми сьогодні, друзі, просто адову діч, а саме...
У Луцьку невідомий чоловік захопив автобус із заручниками та повідомив про замінування транспорту.
Чоловік, який називає себе Максимом Поганим, має при собі зброю і вибухівку.
Тож, як дізналася, просто вздригнувшись Україна, тому що такого з нею ще не було за всю, мені здається, історію нашої незалежності. Цілий день країна спостерігала за комунікацією з тим терористом, який висунув декілька вимог, ключовою з якої була публікація ключовими українськими політиками заяви про те, що вони терористи в законі, і записування президентом України відеоролику з закликом дивитись фільм. Ну, зрозуміло, що Максимка цей абсолютно міський божевільний, дебіл, дегенерат, лівак.
Не обманывайте себя. Празднуйте правду.
Тому що одразу, звісно ж, знайшли там його сторінки в соцмережах, там 25 лайками, там друзями. Ну, тобто абсолютно мерзенне створіння, яке при тому ще й якби таке от лево-анархістського толку. От. А, до речі, про що жоден засоб масової інформації окремо не зауважив. Тому що якби от він був там ветеран, наприклад, да, то я переконаний, що вже там страна біжала би писати, що бивший атошник, там, типу, от. Але, на жаль, так сталося, що він лівак, да, за поглядами. От. І ближче до вечора вимоги було виконано, він здався властям, після цього відбувся штурм.
Терорист виходить з автобусу, до нього підходять правоохоронці і медик, надягають кайданки, покидають автобус і заручники.
Вся країна зараз обговорює тільки одне. Що це було? Постанова, правда, неправда, що це, що воно таке і до чого це призвело. Михайло, ти відносишся до спільноти людей, які зробили собі ім'я, по суті, і за що я дійсно поважаю InformNapalm, це вміння відрізняти брехню від правди і навпаки. Скажи мені, що ти думаєш взагалі, що це було?
Це було глибочезне дно. От розумієш, є дно, є углублене дно, є базальт, а є оце все, що це було, ми бачили 21 числа.
Так? Ага, базальт.
А річ в тому, що Служба безпеки України показала те, що її повністю нагнув Аваков.
Угу.
А людина, яка керує Службою безпеки України, підкреслила своє кредо, яке зараз за глаза називають, та в принципі і впряму, як теперішні співробітники СБУ, так і колишні Іваночка Дурачок.
І ми будемо діяти рішуче і впевнено.
Я поясню, в чому річ. Служба безпеки України, згідно законів, є провідним органом в контртерористичній боротьбі. Це от головне. Але у нас це все робили мусора. Тобто, ой, вибачте, співробітники Міністерства внутрішніх справ.
Міністерство внутрішніх справ, да.
Тобто переговорником у нас був многостаночник генерал Коваль, який то спочатку виходить на прес-конференцію по фальсифіцированій справі Шеремета, а тепер він у нас мегапереговорщик, но по желанию клиентов он может быть еще сантехником, военным или доктором. После этого
<laughs> Як лисий з Brazzers.
В нього костюми з собою є.
А потім ми бачимо дуже цікавий випадок, як на штурм їде доблісна Альфа на БТР-60 з запозданням. Тут виникає два питання. На останньому параді до Дня Незалежності, який відбувався в Києві за участю військової техніки, а останньою коробкою, яка йшла на цьому параді, була якраз коробка під головуванням тоді ще полковника Устименка. Це був голова Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ України, яка їхала на колонії БТР-80. Баканов, де БТРи, твою мать? І другий момент, у всіх виникає питання, чого з запізненням приїхав БТР-60. Я маю найвлучнішу версію, а він просто пізніше завівся, бо це стара рухлядь.
Але те, що він взагалі завівся, є плюсом.
Але в нас режим антитерористичної операції, і у нас цілий генерал підходить поговорить, а подивитися, чи є дійсно вибухівка, не бачить. Замість цього кидає на відосі, це видно, телефон йому. Ну там, знаєш, позвонить пацанам, там поговорить, да.
Ноклу.
А потім у нас відбувається штурм. Тобто виходить чувак, тупо втикає, ззаді взривається світошумова граната, потім з запізненням приїжджає, знаєш, як, от, як це то сказати, дід на мопеді Карпати на свадьбу до молодого. Знаєш, це так, опа!
І я от на місці цього чувака, я б от бачу, світошумова граната зривається, якась херня їде, я б тупо на що...
Так ні, так він же вже затриманий був.
Ні, розумієш, я б уже виривався і назад ту скотовозку ліз, тому що я його знаю. А прикинь, його посадили, от завозили на тому самому БТР, який цілий день стояв на жарі, і туди запихнули.
Вітя, а ти як вважаєш, це була постанова чи ні?
Я не знаю, чи це була постанова. Мені здається, що все ж таки ні. Бо зробити таку постанову, щоб це не попалило на якомусь етапі, насправді досить таки важко. Ну, утече. Хтось там смс-ку натикне, хтось там потім розповість друзям, ну там занадто багато задійних осіб. Це треба кожного цього заручника саджати подсадну особу, це не дуже зручно. Я не вірю в такі театральні здібності Міністерства внутрішніх справ, хоча повністю цієї версії я виключати не можу. Але це насправді не має принципового значення. Бо дивімося. Припустимо, що це було насправді. Ідіот, дегенерат, людина з кількома ходками, міський навіжений та лівак просто бере і захоплює авто. Це означає, що він може. При цьому люди, які там стоять, там будуть сидіти кілька годин і нічого з цим не зроблять. Я просто уявив себе на їхньому місці. Ось коли нам, нашій партії, що виступає, в принципі, за зброю для цивільного населення, коли нашій партії розповідають, що зброя у такому випадку може потрапити до рук невижених або потрапити до рук кримінальників. Ну от, будь ласка, навіжений кримінальник водночас. І при цьому ще, перепрошую, повний довбок має зброю. А люди, що сидять в маршрутці, цієї зброї не мають. І він знає, що може захопити маршрутку, саме тому, що він абсолютно точно знає, що ні в кого там немає зброї. І при цьому його вимога була виконана президентом. Себто вимога ідіота, що просто захопив кучу народу, була виконана головою держави України.
Фильм «Земляне» 2005 года. Смотреть всем.
І це, як знаєте, це спонукає інших ідіотів, як мені здається. Президент просто сказав терористам: окей, хлопці, це працює. Окей, хлопці, люди перед вами беззахисні, і це бачила вся країна. Нормально. Захоплюйте, я виконую ваші вимоги, якщо що. І окей, сьогодні президент виконав одну вимогу, навіть якщо це була постанова. Навіть якщо це була постанова, президент все одно заохотив терористів робити, не справжніх терористів вже на цього разу, робити це ще раз, ще раз.
І ти знаєш, мене вразило інше, <clears throat> що на суді щодо обрання запобіжної міри цьому довбодядлу він сидів поруч з адвокатом. Чому ж тоді Юля Кузьменко і Андрій Антоненко реально б'ються на своїх судах, щоб бути біля своїх адвокатів, а не сидіти як тигра в клетке? А вот этот луцький типа псевдотеррорист, психически невменяемый, який тримав купу народу з Ксюхою, будучи там шмаляючи в того самого Коваля, все, він може рядом сидіти. А людям, які реально фальсифікують справу і кажуть про якісь міфічні докази, вони сидять як найбільш Найбільше злочинців України.
То потому что, Михайло, відповідаючи на твоє питання, потому что, да, потому что вот так. У мене питання. Значить, я так зрозумів по твоїй доповіді, яку ти щойно презентував шановній громаді, що з терористами має боротися Служба безпеки України. Ну, да, як там пожежники мають тушити пожежі, там, не знаю, рятувальники рятувати людей, тобто це от їхня прерогатива. І для цього у них є от ці от загадочні техніки.
Я тобі дещо поясню. У всіх одне питання. А чого туди влізли мусора? Як вони там оказалися? Річ в тому, що з приходом Іванушки Дурачка до посади голови Служби безпеки України, пан Аваков, бачачи, що це амебне створіння, почав реально дублювати в себе в міністерстві функції Служби безпеки України. Тобто там були створені аналогічні департаменти Служби безпеки України. Департамент захисту національної державності, аналог тешників. І причому для твого військового розуму я поясню, що якщо в системі СБУ це є взвод, то в системі МВС це є рота по кількості. І СБУшники зараз через те, що їхній керівник є, ну, мало того, що політичним імпотентом, так ще й просто дурачком, вони загалом бачать люди самі всередині системи, що служба загибається. У нас становиться одна спецслужба. Це служба імені Арсена Борисовича Авакова. Нагадую, ми з дитинства за вас.
Всі з детства за нього. Чекай, така, ну, а ефективність? Ну, типу, мені, знаєш, на розвали між відомчі, між МВС і СБУ, насправді, ну, як і будь-якому майже громадянину, по барабану. Ну, мене цікавить ключові показники ефективності. Тобто, є там, ну, ефективність?
Ну, дивися, давай ти подивишся за ключові показники ефективності за от останніх пару днів. Показник ефективності підпалу лісів під Сєвєродонецьком знайден? Ні. Показник ефективності протидії терористу в Луцьку знайдений? Тобто ні. А чувака, який взяв тупо полковника поліції, посадив на кол і смотався в Полтавщині, хтось знайшов, що до цієї пори не знайшли. Тобто,
20 гвинтокрилів шукають, до речі.
ну, то, що мусорські месершміти шмаляють Полтавщину, це чудово. Але ти питаєш показники ефективності.
Ой. Ну так.
Ну, во!
Нуль. Ні, ну ми всі подивилися на цю ефективність під час цього луцького інциденту. І насправді, правду кажете, що немає значення навіть є ще постанова чи ні, на мою думку, от, громадянина, це просто демонстрація абсолютної неготовності до таких дій, більш таких от, ну, більш суворих і більш рішучих. Якби це був реально не міський божевільний дегенерат, який ще й сповідувач лівої ідеології, відповідно, функціональний імпотент, тому що ліваки не можуть нічого зробити фізично. Вони можуть тільки нашкодити всім іншим щось робити. От, якби це була реально там хоча б базово підготовлена людина, А є ще група людей. А якщо ще з Російської Федерації, а якщо ще ця група людей запропагандована необхідним чином, залегендована необхідним чином, то можна, ну, це жесть. Ну, то я з жахом розумію, що ми не зможемо, як держава, що оці круті інституції, всі от ці от чувачки з волинами, які головне завдання, в мене таке враження, на прес-конференціях позірувати. Ну, типу,
І жрать наші з тобою податки, я нагадую.
слухай, от чесно, мені, наприклад, не жалко спецу, от чесно, якщо це рекси, які, блін, я буду солоденько спати отак от вночі під ковдрою в своїй кроватці і дергать ножкою, отак от, знаючи, що мене стережуть просто тисячі рексів, от таких от з волинами, там наколенники, налокотники, я буду віддавати їм свої податки з посмішкою.
Вони тебе стережуть на акціях, розумієш, проти влади.
Але, так, але вони просто в оцепленні стоять на мітингах, на які я ходжу, і намагаюся сказати, що, будь ласка, там, ну, не порушуйте мої конституційні права, там, типа, да, або там відпустіть невинних людей. А коли доходить до справи, то виходить, що всі ці рекси, вони можуть тільки з пінгом в 5 хвилин підбігти до пустого автобуса, в якому немає, блін, терориста, власне. Ну, тоді треба було дільничого послати до того терориста.
Вони послали генерала Коваля.
Хай би дільничий, просто підходить участковий Луцький, говорить: слышишь, що ти? Ти що?
Вилізе з цієї скотовозки, я тут главний, я її стрижу вообще-то.
Иди сюда, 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 сюда иди вообще, ладно, не надо стяжки, я проебал стяжки, я там, мені видала родина пластикові стяжки, але в мене дружина там помідори затягувала 4 роки тому. Все, йдем заяву писати, на тебя жалоба. І цей терорист такий, ну, Ніколаїч, ну, що ти в натурі? Ну, тоді так. То тоді питання, на холера ці рекси це А, кому вони служать, це Б. І що нам з цим всім робити, коли ворог буде справжній? Це три.
Ну, тоді, як казав Лесь Подерв'янський, итоги підведемо. Перше, в Україні немає фахівців, які можуть займатися фахово контртерористичною діяльністю. Б. Україна не готова до таких подій. В. У нас іде реальна війна спецслужб між МВС та СБУ, як це було свого часу в Радянському Союзі, між теж МВС та КГБ тоді. Тоді чекісти, до речі, виграли. А зараз у нас виграють навпаки. Ну, знаєте, вершин 2.0. І останнє питання. Коли наступний раз терористи будуть брати в заручники когось і видвигати умови президенту, прошу, скажіть йому, щоб зробив долар хоч на день по 5,5. Це мені дуже важливо. І останнє. Цієї фігні не було, якби програма партії «Демократична сокира» була б затверджена в парламенті, а саме наші тези та наші проекти законів про вільне і відповідальне володіння зброєю для громадян.
Минулого тижня ми запитували вас, як, на вашу думку, закінчиться політичне життя Олександра Лукашенка. І переможець Кетту. Політична кар'єра Лукашенка закінчиться в той момент, коли він зайде до себе в кабінет і побачить на столі дві картоплини – синю сорту All Blue та червону сорту All Red. І він чітко усвідомить, що байдуже, котру картоплину він обере, бо білоруси вже готові одну запхати йому в горло, а іншу не в горло. Пан чи пані Кетту, будь ласка, залиште свої координати під цим відео, і ми з вами зв'яжемось і передамо вам приз.
Друзі, новий конкурс. А напишіть, будь ласка, нам в коментарі, а що б саме ви попросили у президента України, якби ви були плавленим терористом, який би захопив людей у заручники? Найкращий коментар отримує приз. Отаку от торбинку з магазину партійного мерчу «Демократичної сокири», в якій дуже зручно зберігати ваші дозволи на отримання зброї травматичної або мисливської.
З вами були Антон Колумбет, Михайло Макарук та Віктор Трегубов. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на цей наш канал, підписуйтесь на нас в Телеграм, в Інстаграм, а також завантажуйте наш додаток.
Я нагадую, що коли ми прийдемо до влади, саме ви в партійному додатку зможете вирішувати, коли ми будемо пиздити Шуфрича.
І крім того, ви зможете побачити ці відоси в нашому партійному тіктоку, який ще розвивається, але вже є. Друзі, ну і насправді хотіли б вас запросити. Якщо вам подобається бачити наші обличчя і чути наші слова не тільки з екранів ваших смартфонів чи ноутбуків чи телевізорів, а й вживу, у вас є така можливість. 2 серпня 2020 року в місті Києві пройде великий сейм демократичної сокири. Ми запрошуємо усіх бажаючих, як наших прихильників, так і тих, хто чомусь ще досі ним не став. Ви отримаєте відповіді на найбільш цікаві питання. Ми познайомимо вас з змінами в керівництві партії, в структурі партії «Мир». І головне, ми розкажемо вам наш план походу на місцеві вибори. Дякуємо вам. До побачення.